На жаль, бувають наставники, вчителі з духовною гординею, коли вони починають топити за те, що тільки в них треба вчитися, тільки вони краще знають, краще знають за тебе, краще знають за всіх. Але якщо вам так хтось каже, зразу задумайтесь, чому людина вважає, що вона вище за когось чи знає більше, навіть якщо в неї більш навчань чи досвіду по життю. Це не впливає насправді, ми всі індивідуальності, і в кожного є свій особистий шлях, шлях душі і задачі душі. І ми не можемо бути вище чи нижче за когось, тому що ми приходимо пропрацьовувати свій індивідуальний шлях. Ви можете себе порівнювати тільки з минулорічним і з тою людиною, яку ви хочете стати краще в своєму внутрішньому, так, світосприйнятті. От, і якщо ви е, бачите, що людина себе так веде, то задумайтесь, чи хочете ви бути поряд е, з цією людиною якийсь довгий час, тому що, на жаль, з моєї практики, я це теж прожила, є такі наставники, які, так, вони сильні, вони знають, що вони роблять, але вони підв'язують к собі ментально, енергетично. Потім просто ти не можеш звідти вирватись, тому що тебе щось тримає. І, на жаль, в практиці з іншими людьми я це теж бачила, коли ти з людиною працюєш в родовій практиці, працюєш в регресі, працюєш просто в практиці енергочистки і бачиш, що в неї є прям підключки, присоски, енергоотоки до вищих його якоби наставників в житті, які на нього дуже сильно впливають, особливо на думку. Тому завжди майте свою думку. Дуже сильно, не те, що не треба довіряти, довіряйте, але відчувайте, відчувайте, чи вам відгукується ця людина, чи ні. Якщо вас щось смущає, щось стримує, будь ласка, ще раз, ще раз повідчувайте, чи треба вам варто туди йти. Якщо у вас був такий негативний досвід, в мене теж такий був, і він для мене був дуже болючий, я любила дуже цю людину, а потім дуже болісно відірвалася. Але не, не, не треба звинувачувати там чи ще щось. Просто сприйміть, що так, це був такий досвід, і ви його приймаєте. Але далі ви розумієте, що ви так більш не хочете, і починаєте рости вище і вище. І повірте, кожна больова історія – це ваша зона росту і зона пропрацьовки задач вашої душі. Для цього, по суті, ми сюди і приходимо підіймати свої рівні, так, всі рівні, які нам доступні. Тому кожен досвід сприймайте як досвід, а не як те, що треба в ньому застрягти і його не прожити. І просто рухайтесь далі. І не забувайте відчувати себе.